Троє невідомих у ніч з неділі на понеділок проникли до приміщення Бердичівської автостанції №2, що на вулиці Шершова, і взялися грабувати тамтешні кіоски. Із шести торгових точок молоді зловмисники обчистили чотири. Брали усе, що потрапляло до рук. Щоправда, не вдалося злодіям втекти. Вчасно спрацювала сигналізація. На місце злочину приїхали працівники охоронної фірми, під опікою якої перебуває автостанція.
При осмотре помещения обнаружено было два человека. Вот один спрятался за фанерой, которая там стояла в углу, и второй спрятался под столом в одном из киосков, двери которых было взломано. Также обнаружили мешок уже собранными вещами, собранными туда мобильными телефонами, ноутбук находился в этом и несколько пачек сигарет.
Мудро спрацював на місці злочину директор автостанції Анатолій Довгий. Чоловік, поспілкувавшись з одним із крадіїв, переконав його подзвонити третьому спільнику і повернути все награбоване. А це три мішка мобільних телефонів, планшетів та різної побутової техніки.
На даний час у нас є заява від одного з підприємців вже про вчинення крадіжки блоків з цигарками, а також грошей на суму до 1000 гривень. І наразі готуються зараз інші заяви від інших підприємців, підраховуються збитки, які будуть також інкриміновані нашим злочинцям.
Юрій Олефір розповідає, це вже третій випадок скоєння крадіжок з проникненням до сховища. У попередніх двох також підозрюються затримані гастролери.
Всі вони не наші мешканці, вони всі уродженці і проживаючі Чуднівського району, село Дубище. Вже один із них не так давно, ось 2 місяці, як засуджений Чуднівським судом до умовного терміну покарання за скоєння крадіжок також. Два ж інших також перебувають під слідством. І в подальшому було встановлено, що раніше крадіжки ще це було в два етапи були скоєні 2 січня і потім ще в кінці січня, на початку лютого. Це також крадіжки, які були скоєні ними. Це із торгових точок були крадіжки одягу, також це крадіжка була з аптеки, яка знаходиться також поруч з ринком. Це також їхня робота. Зараз ми документуємо зазначені факти і будуть їм інкриміновані зазначені злочини. Дії всіх трьох будуть кваліфіковані за статтею 185 Кримінального кодексу частиною 3. Це крадіжка поєднана з проникненням у сховище. І зазначена крадіжка передбачає термін ув'язнення до 6 років позбавлення волі.
Наразі один із затриманих знаходиться під вартою. Інших двох випустили під підписку про невиїзд, інформує Юрій Олефір.